Всім привіт-привіт! З вами, як завжди, SecretVarrior. І я хочу вам розповісти про рейтинг, а саме топ-5 колекційної техніки від гіршої до найкращої, на якої ти зможеш понагибати або просто пограти в задоволення. Ну що, цікаво? Тоді я сподіваюся, ти заварив чайку і зробив буті, бо ми розпочинаємо цей топ. Ну і звісно, не забудь підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали! На п'ятому місці розташувався радянський середній танк 10 рівня Т-62А. Ох, пам'ятаю часи, коли його тільки додали в гру. Це була одна з перших СТ 10 рівня. Але гравці розбилися на два табори. Одні казали, що це імба, а другі казали, що Т-54 краще і нема чого переходити на 10 рівень. Давайте розглянемо гармату, яка має альфу в 320 одиниць, 264 пробиття на підколах і 330 на кумулях. Якщо по пробиттю все окей, то альфа в 320 одиниць нікого зараз не здивує. Коли ВБР відкрутить вам альфу і ви побачите шкоду в 200 з копійками, так зовсім задумаєтесь, чи дійсно ви граєте на 10 рівні. Але при цьому у вас гарний ДПМ 3600 одиниць, а це вже немало. Розкид на 100 метрів 0,31 і час прицілювання 1,8 секунди. Вкупі з відмінною стабілізацією дасть вам комфорт гри. Якщо ви колись грали на об'єкті 140, ви зрозумієте, про що я. Але гармати в них трішки відрізняються. Броні в корпусі немає, пробивати вас можуть навіть 8 рівні. А ось в башті вже броня є. Але пограти від неї часто не буде виходити, тому що КВН в мінус 5 градусів не дасть це зробити. Проти 8 і 9 рівнів будеш танчити спокійно, а ось проти десяток потрібно грати обережно. Якщо зарядять голду з пробиттям 320 і вище, тоді будуть пробивати не тільки лючок, хоч він невеличкий, але біля маски гармати також. Мобільність як для СТ середня, а саме 50 максимальної швидкості, 16,5 кінських сил на тонну. Так що зайняти СТ позиції в тебе вийде, але першим ти не приїдеш. Цей танк я би міг порадити, тільки якщо в тебе немає ніякого радянського середнього танка 10 рівня. Не те, що він взагалі поганий, а те, що маючи такого самого об'єкта 140, який, на мою думку, краще, немає ніякого сенсу 62 купувати. Можливо, в майбутньому його апнуть, тоді це буде зовсім друга історія. А ми переходимо далі. Четверте місце посідає в минулому китайська імба, важкий танк 10 рівня 113.
Багато років тому цей танк обожнювали статисти і набивали непогані такі результати на ньому. Часто його брали навіть на глобальну мапу та ротні бої замість середнього танку 121-го, тому що банально він був краще у всьому. А саме головне, ХП було більше. А що зараз? Давай поглянемо, що по гарматі. 113 має альфу 440 одиниць з пробиттям 249 на бронебійних снарядах. Це відверто мало. І 340 на кумулях, що означає, на голді вам доведеться частенько пострілювати. Розкид на 100 метрів 0,34 і час прицілювання 2,5 секунди. Приправимо цим КД у 7,5 секунди, а це на хвилиночку 3400 ДПМ. З такими показниками можна розвалювати кабіни. Але стаба тут, на мою думку, трішки не дотягує до цієї альфи. Якщо подивитися на ВЗ-111 модуль 5А, він має 490 альфу, але стабу таку ж саму, як у 113-го. А що там по броні? Броня в корпусі присутня, від бортику також можна потанкувати, але не сильно нахабніти. Хоч башта з бронею, але є вразливі командирські лючки, які вам будуть вицілювати. Від рельєфу важко буде грати. КВН мінус 7 градусів – це непогано, але гусениці не потреш. Мобільність чудова, максимальна швидкість 50 км на годину, 17,6 кінських сил на тонну. Займати позиції – одне задоволення, але, як говорять в танках, перший приїхав, перший в ангар полетів. 113-й непоганий танчик, суміш середнього та важкого танку. Чудова рухливість, непогана броня, досить імбова гармата, але не кожен зможе його реалізувати. Потрібно не одну шишку набити в цій грі, щоб сісти на цей танк і показувати гарний результат. Вперед до наступного танку. Третє місце я би поділив на двох французів. Це середній танк АМХ 30 9 рівня і АМХ 30Б 10 рівня. Але АМХ 30 буде більш імбовішим, як для 9 рівня. Так що розглянемо його. В старі часи їх не один раз пробували балансувати, але нічого у ВГ не виходило. Так і згодом вони попали в колекційну техніку. Розглянемо гармату. АМХ 30 має альфу 390 одиниць з пробиттям 248 на підкаліберних снарядах і 300 на кумулях. Да-да, жарти про тракториста на місці. Розкид на 100 метрів 0,33 і час зведення в 2 секунди. Ти почнеш казати, а що ж це за показники? Він має бути на 8 рівні, тоді була б імба. Чекайно. При таких показниках він має 6,6 секунди КД, при цьому 3,5 тисячі ДПМ. Але реалізувати їх буде непросто, адже якщо на підколах снаряд летить 1100 метрів на секунду, то кумуль тільки 800, так що попетешити під красною лінією буде важко. Броні, як ти зрозумів, її немає, але башта буває щось танкує, якщо влучить в маску біля гармати. Додаємо сюди КВН мінус 8 градусів і вже повністю танк не потрібно підставляти для пострілу. Мобільність тут чудова, максимальна швидкість 65 км на годину, 23,5 кінських сил на тонну. Зайняти позицію чи її змінити – проблем ніяких. Танк на 9 рівні я рахую навіть імбовий. На 10 рівні його вже важко реалізувати з таким же пробиттям та швидкістю польоту снаряду. Тут треба вмикати свою фантазію і бути на ньому справжнім віртуозом. Ще раз зроблю акцент на тому, що ДПМ в нього гарний і можна не так слабо розвалювати кабіни. Але якщо, наприклад, ви грали, умовно кажучи, на Леопарді і у вас не зовсім виходило грати, тоді АМХ точно не для вас, бо на ньому буде ще важче грати. Якщо ти полюбляєш такий незвичайний геймплей, тоді це танк саме для тебе. А ми переходимо до наступного танку. Друге місце нашого топу посідає американська ПТ-САУ 5 рівня Т-67. В минулому неймовірна імба, так би мовити, піска. Ця бричка розвалювала все наліво-направо. А якщо на Т-67 сідав якийсь татюга і попадав проти новачків на цьому рівні, так взагалі це була картина для дорослих в лапках. А потім у 2020 році ВГ вирішили його підрізати. Всього потрохи, ХП, гармату, швидкість і тому подібне. Але при тому всьому танк залишився імбовим. Гармата має альфу 115 одиниць, пробиття 128 на бронебійних снарядах і 177 на підколах. Але майте на увазі, постріл на голді буде коштувати вам 2800 срібла. Розкид на 100 метрів 0,37 і час зведення 2 секунди. А що саме цікаво, 3 секунди КД, 2400 ДПМ на п'ятому рівні. Якщо подумати, тоді, наприклад, Льово або Т-34 на восьмому рівні мають всього 2000 ДПМ. В шоці? Поїхали далі. Мобільність. Максимальна швидкість 61 км на годину, 25 кінських сил на тонну. Це означає, катаєшся як середній або легкий танк. Навіть інколи зможеш пограти як легкий танк і посвітити, тому що маємо 400 плюс огляду, звісно, на фул фарші, і відмінне маскування. Броні тут ніякої немає. Якщо попали, то пробили, навіть з фугаса. Зате є башта, яка повністю обертається і до цього КВН мінус 10 градусів, де ти можеш виїжджати від рельєфу своїм хоботочком, робити постріл і не висовувати всім корпусом. Вкупі таких ТТХ це просто винищувач танків на своєму рівні, тому що в нього є все, окрім броні. На цій бричці ти точно зможеш отримати задоволення, розслабитись в пісочку від 10 рівнів, відточити свій скіл і показати, хто тут головний. А ми переходимо до золота нашого топу.
Перше місце посіла німецька ПТ-САУ 4 рівня хетцер. Скільки років цей танк у грі, стільки він і нагибає. Це щось типу бабахи на 4 рівні, навіть імбовіший. До речі, цей бій я його тільки купив, посадив сток екіпаж з 75% прокачки і, звісно, без яких-небудь перків. Накинув обладнання, загартування турбіна оптика і натиснув бій. Давай розглянемо його топову гармату з альфою 350 на звичайних снарядах і 410 на фугасах. Це на четвертому рівні, де танки мають саме таке ХП, як в тебе разова шкода, або трішки більше. Уявляєте? Пробиття на бронебійних невелике, всього 64 мм, а от на кумулях вже непогано, 104 мм. Але ціна цього задоволення 4000 срібла за постріл, на фугасах 53 мм. ЛТшок просто шотаєш з одного постріла і, звісно, танків без броні. А їх багато на цьому рівні. Розкид на 100 метрів 0,5 метра, але поки я грав на ньому, цього не відчув. Час зведення 1,5 секунди, для такої кувалди дуже швидко. Додаємо сюди менше 8 секунд КД, а це майже 2700 ДПМ на четвертому рівні. Ось тобі рецепт пенетрації танків. Але це ще не все. Броня в лобі теж є і доволі таки непогано. Вкупі з КВН мінус 7 градусів можна зробити більш гострий кут нахилу броні, що зробить тебе набагато захищенішим. Мобільність тут не вау, але максимальна швидкість 42 км на годину, 13,5 кінських сил на тонну. На цьому рівні тобі цього вистачить. Нудити від рухливості тебе не буде. Огляд і маскування теж на рівні. Так що ж виходить? Маємо чудову кувалду на своєму рівні, непогану броню, мобільність, маскування і огляд. Це для того, щоб нагибати і отримувати чудові враження від гри на цьому танку. Один мінус. Це робити дуже дорого, але воно того варте. Можна, звісно, зекономити і пограти тільки на бронебійних снарядах та фугасах, але це зовсім не те. Якщо тебе не бентежить, що ти будеш грати у піску на четвертому рівні, тоді ця бричка буде тобі по фану. Ось такий вийшов топ-5 колекційної техніки, яку ти можеш придбати в магазині. Звісно, напиши в коментарях свою думку. Всім вдалих боїв, до зустрічі!